Ну скажіть мені, ну як же ту англійську не любити, якщо вона місцями така прикольна, цікава і простенька? Ну чого вартий лише суфікс ish? Have you ever heard about that? Якщо ні, я вам все розповім. Ну, звісно, це не зовсім та штука, яка для академічної англійської або там для ділової переписки, зустрічі. Ні, це все-таки те, що вживають native speakers, але все частіше, що не може не радувати нас, ця інформація з'являється в сучасних підручниках, тому ми точно маємо знати і будемо звучати як нейтиви. Це наша головна задача. Так, звісно, всі ліплять куди треба, куди не треба, але ми вивчимо основні правила, куди ж все-таки точно можна, коли не помилитесь. Коли це про цифри, особливо про вік, про якісь ціни або години, туди можна ish. Далі про кольори дуже радять і м, до прикметників. Це все, що яке, яка, яке. Давайте приклад. Ну є ось Борис Джонсонюк, ну класний чел, обожнюю. Думаю, так, ну скільки ж йому років? Ну так, ну приблизно десь шістдесяточка. Я не знаю конкретно. Я можу зробити це з ish. sixty plus ish вийде sixty-ish. I think he's sixty-ish. Далі, наприклад, ви домовились про зустріч. Ну, давай десь близько шостої. Так, плюс-мінус десять там хвилин ситуації не змінять. At sixty-ish, at sixty-ish, six-ish, sixty-ish. Або, наприклад, ціна. Ну, скільки ти за це віддав? Ну, ви такі, ну, десь соточка була приблизно. Hundred-ish. Тобто плюс-мінус там різниці теж вам ці деталі не особливо потрібні, або тій людині, з якою ви спілкуєтесь. Так, про кольори. Ну, дивитеся, думаєте, ну не геть червоний, не геть помаранчевий, щось таке і коралове, ну щось таке червонувате точно. Reddish, або там синювате, bluish. Класно, зручно. Ну і я, до речі, бачила ще як окрему одиницю. Наприклад, ви кажете, ну таке щось посередині, от якраз те значення around, about. Ось ви сходили на зустріч, на якесь побачення, ваша подружка питає, ну як, ну як там той кандидат? А ви таке, ну, ish, ну щось таке посерединці. І не геть погано, і не геть там добре, ну щось таке. Або так само про якісь страви. Ну як тобі було? Ем, ish. Тобто ви вже знаючи, що це значить щось таке in the middle, ви вже цим ish і сказали, ну щось таке, середнячкове, щось посередині. Ой, я думаю, що це дуже прикольно. А ви як вважаєте?